Посилюється конкуренція. В Україні дуже велике перевиробництво, дуже великий е, був збільшений, збільшений е, об'єм експорту з України в європейську співдружність. Посилюється конкуренція, да, Україна зараз на другому місці в європейському, на європейському континенті за виробництвом насіння. Це така загальна конкуренція. Ми розуміємо, що Франція – це провідний виробник насіння, і свої позиції віддавати, мабуть, недоречно. А вона посилилась, ця конкуренція, минулого року. Те, що я казав. Минулого року що вийшло? Франція, в принципі, там було недовиробництво насіння, тому що погодні умови, наприклад, по кукурудзі були не найкращими. А в Україні дуже велике перевиробництво. Тому те, що недовиробила Франція, насіння з України з перевиробництвом по більш дешевій ціні частково, можливо, не більш дешеве, але дуже великий був збільшений, збільшений об'єм експорту з України в європейську співдружність. Тому це природньо визвало такий резонанс, да, там,